Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні у мене буде холодець. Раніше у нашій родині цю страву готували достатньо часто і в будні, і ні одне свято не обходилось без нього. Зараз ця тенденція трошки впала, і в повсякденні готую я його дуже рідко. Та і в родині готують його в нас лише на Великдень та на Різдво, але незважаючи на це, ця страва залишилась для мене однією з найулюбленіших, тому давайте приготуємо. Звісно, що холодець можна готувати із будь-якого м'яса, свинини, яловичини, курятини, краще, звичайно, брати півня. У мене сьогодні буде індичка. Тут у мене одна гомілка і два крила індички. Для зручності я ось крило розрізала на фаланги. І ось цю третю фалангу, ось цю я також буду використовувати. Якщо брати по вазі, то тут загалом у мене вісімсот грамів. Також мені знадобиться морквинка, ось така середня і невеличка цибулина. І також, що стосується спецій. У мене тут суміш перців, буквально чверть чайної ложки. Взяла я сюди також дві горошинки духмяного перцю і лавровий листочок. У мене ось такий невеличкий, тому взяла два. Особисто мені зручно готувати холодець у мультиварці, тому сьогодні я використовуватиму саме її. Звичайно, що можна скористатися і кастрюлею на плиті. Сюди викладаю все м'ясо. Також викладаю овочі, цілі, я їх не ріжу. Далі спеції. І ще обов'язково додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком. Наскільки солоне любите або ж не солоне, я ось так приблизно одну чайну ложечку додаю. В кінці я додаю воду, звичайно, холодну. Її має бути стільки, щоб м'ясо було добре покрите. В моєму випадку мені потрібно було десь два з половиною літри приблизно води. Звичайно, що це все індивідуально, залежить від кількості м'яса. І далі буду готувати програма тушіння чотири годинки під закритою кришкою, звичайно. Якщо ж готуватимете на плиті, тоді потрібно довести до кипіння, поставити мінімальний вогонь і туш-, готувати приблизно той самий час. Якщо буде з'являтися піночка в процесі, її потрібно прибирати. Також в подальшому знадобиться часник. Скільки брати часнику, це річ індивідуальна. Я люблю особисто, щоб було побільше, тому взяла ось шість зубчиків. Далі буду пропускати його через прес.
Чотири годинки минуло і в мене вже все зварилося. М'ясо я і овочі дістала із бульйону. В подальшому мені потрібно буде відділити м'ясо від кісточок та поділити його на невеличкі шматочки. Що стосується овочів, цибулю я вже використовувати не буду, а ось морквинку поріжу напівкільцями. Далі, у ще гарячий бульйон я додаю чесник. Все я добре перемішую і залишаю на хвилиночок п'ятнадцять, поки буду займатися м'ясом та морквою. Коли бульйон простояв приблизно п'ятнадцять хвилин, його обов'язково потрібно процідити. У мене вже всі підготовчі процеси завершені і можна вже відповідно формувати страву. Підготувала я собі посуд, в який буду розливати холодець, і для початку буду розподіляти м'ясо та моркву по тарілочках. Трошки м'яса, декілька шматочків ось так моркви, ще трошки м'яса, ну, відповідно, по всіх тарілочках. Все-таки на чотири тарілочки я вирішила все розподілити. Далі буду заливати бульйоном. На даному етапі у мене зараз уже все готове. Тепер ось так холодець я залишаю на столі при кімнатній температурі до повного охолодження, потім прибираю до холодильника для застигання. Оскільки я розливала холодець із вечора, то ніч у мене він уже провів у холодильнику, ось так добре захолов. Хоча желатину я сюди не додавала, я взагалі не люблю холодець з желатином, він мені, якщо чесно, трохи псує смак. Ось такий холодець в результаті у мене вийшов дуже ароматний завдяки часнику і, звичайно, що він виходить дуже-дуже смачний. А я хочу наразі всім подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Тут ми готуємо прості, приготувані та смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.